Привіт усім! З вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні вже знімаю у своїй кімнаті. Обідають, розумієте, все. Сьогодні у нас буде, народ, реакція на торт. Ось такий торт мама сказала, купила і сказала, що у середині це, коротше, зроблено на томатному соці, чи що, на томатній пасті, вроді. З томатом, коротше. А тут желатин, ну чекайте, на томат. Коротше, добавлено сюди томатний сік. І тут є желатин. Будемо зараз прореагуємо, що зможемо з'їсти, а що не зможемо, на YouTube Short. Я поділю і ми лишимо на YouTube Short. Тому що ж, ага, і назва торта. Цей торт називається Кривава Мері. Але Кривава Мері це є ужастик. Ну, ми зараз переконаємось, здається, це ужастик. Зараз подивимося. Добре, тому поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на торт Кривава Мері, Мері, Мері. Зараз почитаємо коментарі, але спочатку подивимося, що там, ужастик чи не ужастик. То я не знаю, в Ютубі дивитися чи в Google. Добре, бо то було, що на цьому телефоні ви щось там. Я щось таке не дуже добре находив, я просто введу. Google зразу нам скаже про фільм. Кривава. <laughs> Все-таки покажу. Кривава нафта. <laughs> Ще би фокусувала. Кривава нафта, кривавий пілінг. Кривава неділя. А ми от Кривава Мері. І що це нам виб'є зараз про фільм? Для коктейлів. Кривава Мері — один з найпопулярніших коктейлів. Це коктейль виходить? Ага, може, фільм треба нам написати, бо то крива. Так, з яйцом, рецепт, історія з томатним соком. А, горілка. Я думаю, це якраз фільм. Ну, о, фільм 2006 року. Я ж казав. Значить, Bloody Mary. Кривава Мері, трилер жахів 2006 року, сценаристом і режисером якого став Річард. Зрозуміли, тобто ужастик. Ще зображення зайдемо. Ну, ви зрозуміли, та, ось вона. Кровавая Мері. Та. Ну, я ж казав, що це ужастик. О, бачите, ужастик, ну. Ну, бачите, розумієте, якраз дійсно кривава Мері. Все, зрозуміли, це ужастик. Тому все, переходимо до ваших коментарів. Ви лишили вчора під роликом, я дивився 30 коментарів, що, в принципі, нормально, як для мого каналу. Тому лишайте так побільше під кожних роликах. Я розумію, чим менше виходить, якщо не виходить одна реакція кожного дня, а то дійсно виходить кожного дня, крім круглих чисел, і там 21, 22 числа, то ви дійсно лишайте по 30 коментарів. А якщо вже 21, 22 там багато роликів за день виходить, 2, 3, а 10, ну круглих може і 5 я планую тепер 10 грудня, то 30 коментарів під кожним роликом мені не чекати, бо того, що ви не зможете лишити це через те, що велика кількість роликів, я вас розумію. Добре, читаємо. Під Мілка вчорашнім. Два, три. Мілка кофі. Я переклав, виявилося, що це кава та печиво, так як я і сказав у відео. Добре, 30 коментарів, бачите, читаємо.
Ніколаєв, ок, знімай на трубочки шоколадні. Ага, я маю знову написати, хто, скільки проголосувало за шоколадні трубочки, а скільки проголосувало, ну, скільки ви написали коментарів, щоб я знімав коров'ячі трубочки і то, що я просив, Шогетен. Давайте запишемо, йду я по зошит. Я видів, ви вчора писали за Шогетен і за, ну, коров'ячі трубочки і Шогетен. Тому я не знаю, як тримати мені зошит. Блін, я навіть не можу нормально. Зараз попробую ручку. Все, попробую. Так. Шоколад. Шоколад. Шогетен. Там писало Шогетен. І зробимо такого стопчик, ви зрозуміли. І тут шоколад, коров'ячі трубочки. Коров'ячі трубочки. Ну, вони не з корові, ну ви зрозуміли, просто коров'ячі трубочки з шоколадом. Що я ледве тримаю телефон. Шоколадом. Не знаю, чи у нас багато часу немає, але нам треба перерахувати всі коментарі, тому читаємо. Ще раз. Так, читаємо. Ок, знімай від Ніколаєва перший коментарій. Ти би ще фокусував, придурок, придурочна камера. Ок, знімай на трубочки шоколадні. Перший коментарій. Шоколадні трубочки. Перший комент. Ну, давайте скоречено ком, та. Арабік Бой, крутая реакция. Жду еще реакции. Дякую. Жду відео на молочний шоколад. Молочний шоколад. Ну, він мав на увазі Шогетен. Пишемо. Блін, ну, коротше, я пишу. Я не годен знімати, бо показувати в мене трясеться. Я не годен взяти телефон просто. Так, успіхів у залі. Дуже дякую, вчора був. Леонович, молодець, що йдеш в зал, а не тільки їш на камеру. Дякую. Жду реакцію на шоколад Шогетен. Тобто другий коментарій від Мюслі. Другий ком. Я пишу скорочено ком. Скоренько. Так, наступний коментарій від Чарлі Сатурна. Так, чекаю на шоколад Шогетен. Як би вам... Чекайте, попробую якось по-арабськи дійсно. Значить, ось тако попробую. Це Шогетен, третій ком. Ком. Наступне. Містер Бістер Деніс нагло забирає у злюки заварюки одну шоколадку. І до кінця ролика я вже не можу їсти, тому віддає. Ха-ха-ха, рофл, прикольно. Роман Ковальчук. Ну давай на трубочки і Шогетен реакцію буду чекати. На трубочки і Шогетен. Ну, розділимо. Тут пишемо четвертий ком. І тут пишемо трубочки другий ком. Ну, бо він за то і за то, якщо він написав, він за то і за то, і там, і там пишемо. Та. Малишка 2002. Я не знаю, що за коровичі трубочки, але їх чекаю. Тобто пишемо третій коментарій. Ком. Чарлі Сатурн. Чекаю реакцію на коровичі трубочки з шоколадом. Знімай. З шоколадом, та? Четвертий ком. Класна мілка, дякую. Так, давай, Настя Тодорченко, реакцію на Шогетен, коровичі трубочки. Пишемо Шогетен п'ятий. Я буду просто вже цифри писати, бо надоїло. DJ Песто, о, точно, давно не було коровичих трубочок, тому чекаємо. Коровичі трубочки шостий. Так. Мюсі, да, давай реакцію на трубочки з шоколадом. Трубочки з шоколадом. Це він мав на увазі коровичі, сьомий коментарій.
Айфон Айфонович, чекаю відео на шоколад Шогетен, трубочки з шоколадом. Шогетен отримує шостий коментар, шоколадні трубочки восьмий. Трубочки, то не ну, трубочки шоколад, хай буде. Так, давай на коров'ячі трубочки зі смаком шоколаду. Коров'ячі, добре, дев'ятий коментарій. З кавою виходить найкраще. Ну, правда. Марс, Венера, перша. Так, давай відео на коров'ячі трубочки і шоколад Шогетен. Так, значить, пишемо 10-й і сьомий. Настя Тушенцова. Так, чекаю відео на трубочки з шоколадом. Трубочки з шоколадом. 11-й коментар. Так, давай і на шоколадку Шогетен. Восьмий коментарій. Так, давай на шоколад Шогетен. Настя Тушенцова. Шогетен, дев'ятий коментар. Чекаємо Злюку Заварюку у шортах. Вона вже знялася, дивися. DJ PS, так, давай купиш пізніше шоколад Шогетен. Добре, пишемо 10-й коментарій. Ну так, я розумію, деколи залітає відеоролики до 20, 10-20 тисяч переглядів, і ти повинен знімати. Так, тому я її знімаю. Ти казав на початку відео, що від мілки у тебе не болить зуби, а в кінці відео все-таки болить. Я так думав. Виходить, що ні. Бо зуби заболіли, не вийшло. Типа заболіли, так. Айфон Айфонович, о, круто. Блін. О, круто, ти йдеш в зал, а знімеш там шорт, як ти займаєшся. Розумієш, це йду, щоб жири забрати від того, що я багато їм на реакції. А знімати в мене бажання там немає. Ну що, ви що, не знаєте, як займаються люди в залах? Увійдіть любе відео в Ютубі, як займаються люди, і побачите. Я не хочу знімати, там я хочу тут знімати їду і там злюку заварюку, як вона хоче зніматися. Зрозуміли, все, далі. Я коротко відповів, коротко, так. Малишка 2002, круто, ти йдеш в зал, знімеш там відео. Я відповів вже на це коментарі, тільки що, і Розі щось написала знову. Давай прокидайся, прокидайся, вставай і освітлюй свою країну, багато часу на 10 годин, потім артів. Дивіться, ця Росі така божевільна, вона була, щось там мені якісь, щось таку дурницю, я зайшов на її канал, я очманів, я офігів, коротше. Вона б таку фігню там познімала, щось там на мене. Коротше, я не буду це показувати, бо це крінж. Самі, хто захоче, зайде на її канал, побачить, що вона там лютий крінж. Вона, я не знаю, вона чи дика моя фанатка, чи дика якась психічка, чи що, я не знаю. Вона бере шорти, знімає під мої відео, показує мої відео на камеру, щось там язиком показує, ну взагалі крінж. Взагалі, я не думав, що в мене такі якісь фанати, що від цих 15 тисяч появиться одна фанатка, якась божевільна, яка знімає якусь херню на моє відео. Я би взагалі це видалив, я не гон видалити. Добре. Менше слів, більше їди. Все. А, результати, забув за результати. Так, і що в нас вийшло? Що я першим, чого я написав ці коментарі? Щоб дізнатися, що я найперше, що найбільше набере який продукт і на що я буду спочатку знімати. Або шогетен, або коров'ячі трубочки. І так, все-таки на один більше. Що там, якийсь кіт побіг? Ну добре. Коротше, Шогети набрав 10 коментарів, молочні трубочки, коров'ячі трубочки 11. Значить, першим я знімлю коров'ячі трубочки, так як вони набрали більше коментарів, ніж Шогетен. Все. А ми приступаємо з вами до торта. Ой. Блін, реально, я не знаю.
Ця Рось якась божевільна. Чого вона, блін, взагалі пристала до мого каналу? А, завдяки моїм геніальним відео. <laughs> Зрозуміло. Ну, бачите, якщо ти показуєш себе трошки такого, трошки, ну, що і набрало найбільше переглядів моє відео, приходять тут такі божевільні фанатки. І теж знімають таку саму фігню. Але їй, вона десь виглядає на стара, вона їй, ну скільки, 50 років десь вона виглядає на 50, і 50 років якась з Америки, звідки вона якась іноземка, і на моє відео таку дурницю. Без коментарів. Все, поїхали реагувати, спочатку без чаю, потім з чаєм. Поїхали. Желатин. Угу. Ну, томата я не чую, томатним соком каже. Не чути. Угу. Ну, прикольно. Походу сюди щось забігло. А, це не у мене в подвір'я. Це там в іншому подвір'ї забігло. Собака й ходить. Я думаю, щось там бігає. Може, і в мене було. Добре. Поки що хочу поставити 8 балів. Не знаю що. Ну, на 8, так. Наприклад, ви сьогодні запитаєте, ну, допустимо, ви запитаєтесь у мене, чи буде сьогодні Злюка Заварюка в шортах. Не знаю, може й буде. Бо зараз я її, може, дам, вона казала, на шорти хоче знятися, бо я перегляди. Ну, не завжди, але я перегляд. Може, я її лишу кусочок у нас їсть і ви подивитесь, подивимося. Може, і так і буде, так. Бо вона лише 3000 набрала переглядів. Може, так от більше набере? Хто знає. Коротше, народ, що я можу поставити? 8 балів. 8 балів, щось більше не йде. Зараз ми це все окремо прореагуємо, такі справи. Желатин прикольний. Не знаю, чи я лишу на YouTube Short. Ну подивимося, може я зараз все з'їм. Ще й таке може бути. Якщо зможу, то. Ще кремом покрито. Добре, я це лишу до чаю. Зараз ми окремо все це прореагуємо. Я відрізаю. Ось. Маленький кусочок, щоб ми все могли, всі інгредієнти на смак попробувати. Почнемо з білої начинки.
8 балів. Добре, оранжева тепер, що це томатний сік, давайте. А оця жовта штука получає 9, вона смачніша. За це все там. 9 балів. Оранжева ця штука, давайте. 8. Так, далі. Далі у нас буде желатин. Так, желатин жовтий, желатин є червоний. Ну, поки що жовтий. Сука, вкусився. Але легонько, так. Таке відчуття, що додали до желатина вино. Та. Оцінка 8 балів, так. І желатин рожевий, але він розкришився у нас. Тому, що ми зробимо? Добре, що є, то є. Маленький кусочок прорегуємо ось. О, червоний кращий за жовтий. Ну, хай буде 9 балів. Добре. Далі. Молочна начинка. 8 балів. Та й все. Добре, та й все. А, ще зелений є желатин. Дивіться, я не знав. А я не знав. Давайте зелений. Я не знав, що є зелений. Я, бачите, пропустив. Давайте зелений. Хай буде 8. Добре, тепер все це діло з чаєм, та. Ні. Це ми поки що лишаємо. Я відріжу окремий кусок, бо то аби було красиво, бо то там уже деяких інгредієнтів нема, тому зрозуміло. Ось кусок, давайте. Ну, що можна сказати? Та сама оцінка і лишається 8. Ну, це не той випадок, що був вчора, що ми їли з вами молочний шоколад Мілка. Сама Мілка смачна, а, то з кавою було. І з кавою ж десятка. Це не той випадок. То тобі з кавою, тут такої би оцінки не було. Добре. Та сама оцінка 8 балів. Так. Вчора я вас перевіряв і писав в коментарях у кінці, казав, чи напишіть в коментарях, чи ви додивились до цього моменту. Ніхто не написав. Походив вчора точно це казав. Значить, виходить, що ви вчора до кінця не додивились. Ха. Перевіримо ще сьогодні в кінці ролику, бачите? Я вас розкусив, бо ніхто не написав. Ну, тут є два варіанти. Або надоїло писати постійно <laughs> тим, що пишуть, що я додивився. Або друге, реально не додивилися там.
Так що тут такі. Щось мені цей торт взагалі. Ну, ми тому і реагуємо, щоб давати оцінку. Якби було саме оранжеве торт, то я б взагалі 7-6 поставив. Напевно. Просто трохи креми подобавляли, то вже 8 балів можна поставити. Не знаю, друзі. Доїдаємо, та? Напевно, що так. Але чай вже закінчився. Ну, не знаю. На YouTube Short, та? Може, на YouTube Short і лишу з Люці. Нехай прореагує. Може, їй сподобається. Мені щось не дуже. Ой. Доторкнувся до ножа, міг порізатись. Ха. Добре, давайте розрізаємо. Останній кусочок з'їдаємо, другий лишаємо на YouTube Short. Так. Давайте розрізаємо. То може послизнутися у мене телефон, і я тільки чвах і впустив телефон. Добре, давайте з Люсі лишимо кусочок. А як його? А, ось так. Давайте ще цей кусок, а цей лишаємо на YouTube Short. Бачите? Ось тепер бачите. Буду прибирати після цього відео. Не люблю тут знімати. Треба ще стіл прибирати. Так. Не люблю тут знімати, треба стіл прибирати. Йоу. Так. Я вже <laughs> чіпанув, то що лишив на шорт. Хе. Щось дивне знайшов. Це ми ще не реагували, це бачите? Ну що вони лише сюди не добавлять? А смак взагалі особо нема такого. Зараз би 7 балів поставив.
Завжди може і завищують деколи оцінки, але таке, яке є. Давайте. А, цей сир такий зелений. Краситель додали. Типа барвник. Що це взагалі 7 балів, 6. Оцей краситель зелений, взагалі не сподобався. Бачите, вони деколи щось прикривають, аби не замітив. Щось взагалі. Зараз після цього солодку йду, ну, якби солене їсти. Там курка, борщ. Ну, треба, знаєте, нормально поїсти після цього. Бо це тобі десерт, але галімий десерт, не подобається. Тепер про погоду, так? Снігу немає. Сьогодні вже 4 грудня, а снігу немає. Напевно, буде у 20-х числах. В кінці може. Тепер можете, не знаю, хочете напишіть, але я не знаю, чи хтось напише, але може напишете. Як ви будете святкувати новорічну ніч? Самі. Перший варіант. З друзями. Це другий варіант. І третій варіант з батьками. Пишіть в коментарях. Не знаю, чи знову хтось напише, бо то, бачите, вчора вроді не написали, я питався, чи додивилися до цього моменту, не написав, ну, пишіть, може це хоч напишете. І вас можна зрозуміти, ну бо, блін, я маю дивитися, як він їсть на камеру, щось там запитається десь майже в кінці ролика. Я маю все продивитися, би то питання почути, би написали. Ну, типу довго дивитися, та, не хочеться. Якщо відео, по суті, що я просто щось їм. Ну, якщо щось можу розказати цікаве, то деколи можна послухати. Так. Щось там про YouTube, про життя, то вам може бути цікаво, я бачу. А так то ні. Ех. Я вже не гон це їсти. Коротше, це відкладу на потім, бо я не гон це їсти. Ну, Злюка, це не на потім, може Злюка і зараз прореагувати. Ну, коротше, Злюка, так. Злюка прореагує. Злюка заварюка, щаварюка. <laughs> Хтось писав там вже один, напевно, ну я не буду називати, бо може я неправильно, може то не той написав. Ну, коротше, там вже два рази написали не заварюка, а щаварюка. <laughs> Я так угорав, сміявся, бо заварюка, ви пишете щаварюка. Може клавіатура переправляє, але <laughs> щаварюка. Ну, типа, ща за, ну, типа, ща заварю, ща заварю. <laughs> Так.
Коротше так, я доїдаю залишки. Тільки це. І це ми лишаємо на шорт. Хоча, чесно кажучи, би це не лишав. Нема що тут лишати, але нехай Злюка прореагує. В принципі, велика реакція була на торт. Нехай потім Заварюка реагує. Може, і краще буде. Та й може вже Злюку на кінець подивляться хтось, не знаю. Будемо бачити. Ще варюка. Кривава Мері. Я пам'ятаю, як я був у санаторії, в таборі у 15-му році. Я малював у блокноті якраз Криваву Мері. Типа прикол було, що вночі ти спав, а до тебе зайшла в палату Кривава Мері. Я там багато щось, типа, придумав якусь історію, казку, типа, що Кривава Мері прийшла там до одного, хто з нами там жив, один малий хлопець, і потім в кінці <laughs> він з нею зустрічався. Ну, такі, знаєте, вигадки та смішні. У мене є той блокнот на горі, але його треба пошукати, та. Але прикол, що, типа, вона прийшла тебе, ну, вбити там чи що та, а там вийшло, що вона його дівчина. <laughs> Ну, такі вигадки, та. Це було від нудьготи, не було що там особо такого робити, ти писав всяку дурницю, та, в блокнотах. Ну та, буває. Добре, друзі, мої рідненькі. Ще би зняв на відео, як я прибираю. У нас ще так пару хвилин, може давайте знімемо? Але як я. Ну добре, прибирання не буду знімати. Коротше, а можна і зняти. Дивіться. Але дивіться, можна зняти прибирання. Ой-ой-ой, якщо воно туди впаде, ну нічого. Можна прибирання було би легонько. Ну добре, вам не цікаво. Я би зняв на тарілку, ну це вже не цікаво. Що, підходить ролик до кінця. Давайте напишіть ще раз отут під відео в коментарях, чи ви додивилися до цього моменту. Перевіримо під цим відео, чи хтось напише, чи хтось не напише. Добре, будемо прощатися, так? Чи не так? Ну, поки поприбираю, вже буде час завершити. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Не забувайте про підписку, про коментарі, бо лайків на моєму каналі вже померли. Та, лайків нема поки що. Деколи зараховую YouTube, але це тільки деколи. В більшості під цими роликами лайків нема, YouTube списується, це означає, що вони померли на моєму каналі. Тому на цьому все. Дякую за перегляд, гарного вам всім дня, всім пока. Бувайте, друзі. Ой. Ну, очікував чогось більшого від цього торту. Але що вийшло, то вийшло. Коротше, мені не дуже сподобалось. Пока, коротше.